Розом Рома. І нарешті цей день настав. Мені купили Age of History два. Він коштує сто сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Мені його купили. Я встиг ще. Я встиг його купити. Можливо, через декілька місяців він буде двісті гривень коштувати. Цей Age of History. Так. І ви мене запитаєте, чому не Age of History три, бо вже вийшло Age of History три. Чому не Age of History три? Тому що він. Е, коро... Тому що він, е, перша причина. Він дорого коштує двісті сорок дев'ять гривень. Це на сто гривень дорожче, ніж оце Age of History два. Друга причина. Я не розумію, як його грати, бо він трошки почав вже похоже бути на, на Hearts of Iron чотири. Да, і я взагалі не розбираюсь. Да, я хоч і дивився відео, як грали у Age of History три, але я, коротше, на жаль, але я не знаю, як грати в нього. Я буду грати, коротше, ну, ви, мабуть, зрозумілко. Бо зрозуміли, я в Age of History два і, коротше, третя причина. Блін, я не знаю, яку... А, блін, вибачте, але, мабуть, третьої причини буде. Може, я потім розкажу третю е, причину, чому я не, е, не хочу встановлювати Age of History три. Може, колись ми купимо, я куплю собі Age of History. Так, сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять четвертий рік, у мене День Ангела. А завтра, другого грудня дві тисячі двадцять четвертий рік, у мене день народження. Мені мали Age of History купити на день народження, а мама вирішила, що треба першого грудня, бо вдруг світло виключать другого грудня, коли будемо встановити. І я, мені купили, і будемо ми зараз грати. Да. Коротше, ми будемо, можемо грати, знаєте, яку країну? Я хочу грати.
Я, мабуть, редактор, я хочу якусь країну створити. Але ні. Давайте краще нова гра. Якусь. Ну, зрозуміло, якусь країну виберемо. Я вже, мабуть, зрозумів, яку ми будемо гру грати з вами. Коротше, ми будемо грати за Австрію. Я хочу створити. Бліна! Чого Люксембург? Так. Бюджетні витрати трошки збільшимо. Податки. Ладно. Так, дослідження. Трошки дослідження. Інвестиції. Можна трошки це інвестиції. Так. Приріст населення у мене максимум тут. Дослідження. Теж на максимум. Потім я буду прокачуватися на максимум, а ні, треба цивілізації там ще. Економічний ріст можна, але я дивився. Так. Я зовсім не розумію, вибачте, але я не розумію, як. Так, мені треба. Господи, вибачте. Ну, давайте ми покращимо відносини із. Ну і ще ми покращимо відносини із цим. Із. Не зрозуміло. Я нарешті зрозумів, як можна е, оце все можна зараз. Так. Не буде це. Так, зараз мені треба побудувати одне. Їх вже тисячу, блін.
Так, нам треба прокачати воно. Так, мені вже достатньо грошей, щоб конструювати, і зараз нам треба зробити. Так. Дивіться, який гігантський світ. А, так. А. Так, конструюємо майстерню. Вирішив я інвестувати щось. О, почались перші гроші. Круто. Треба мені ще одну інвестицію. Так. Де? Треба мені ще. Ви зрозуміли. Наче я знаю, треба інвестиції робити. Так, що в нас тут? Блін, а Туреччина на захоп... Він захопив, коротше, Румунію. Болгарія все добре. Це не Болгарія. А Русь була другий Б С С Р. Плюс Югославія, ну, зрозуміли. Так. Треба мені, коротше, назбирати грошей. І будемо ми, коротше. Якщо в мене щось з пальцем. Оце так. Хруснув в мене палець. Ну, зі, так. Зараз. Блін. Треба мені багато чого зробити, але нічого, будемо робити мобілізацію скоро.
І ми захопимо ми Бе- Бельгію. Бельгію, ну така Бельгія. Це Нідерланди ми поки що не будемо чіпати. Так. Трошки мене вже, ви зрозуміли. Так, в мене вже одинадцять тисяч грошей. Давайте ми назбираємо. Так, все. Давайте ми будемо. А, тут немає Ліхтенштейна. Я думаю, що тут є Ліхтенштейн, але нема. Є. Мобілізація. Так. Я готовий оголосити війну. Так. Ми вистояли. Ну, хай на нас нападають, все одно ми все рівно будемо переміщення. Десь трошки перемістимо сюди. Сюди. Майже всі війська. Бліна! Я не поняв. Чому в мене не вийшло нічого? Блін. Що далі? Ні. Добре. Поразка. Такий у нас таймлайн. Давайте будемо таймлайн. Блін. Не знав, що там стільки військ. Багато. Все.
Поразка. Вийду головне в меню, значить. Програв я. Ну все, всім дальше, всім пока.